Хто відкриває нам майбутнє? Тільки всемогутній Бог знає, що чекає на нас попереду. Є книга, яка зберігає в собі інформацію, надіслану з неба. Це Апокаліпсис, що означає розкриття таємниці. Остання книга Біблії і найцікавіша. Головна її тема – це друге пришестя Ісуса Христа на землю. Більшість Апокаліпсису оповідає про фінал земної історії людства, тому у сучасній свідомості це слово зазвичай асоціюється з чимось катастрофічним. Всім відомі чотири вершники Апокаліпсису: сатана, його зброя лукавство і брехня, війна, мамона, смерть і пекло. Слідом іде за смертю. Це реальні особистості з іменами, які несуть хаос і руйнування в світі, що розкладається смерть і пекло, забирають неврятовані душі у вічну смерть, вершники на білому, чорному, червоному та блідому конях, і за ними пекло з'являються один за одним. І всі події, які ми бачимо у випусках новин, є наслідками роботи чотирьох вісників Апокаліпсису. Далі книга Об'явлення або Апокаліпсис відкриває найдраматичнішу таємницю, яка й стане однією з причин повернення Христа на землю. Переслідування християн. Це відмітка означає останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа та Божій відплаті. Прикладом цього є Помпей. Нині місто Некрополь двадцять сьомого серпня сімдесят дев'ятого року від Різдва Христового місто Помпей зникло під шаром попелу. Але мало хто знає, що стало справжньою причиною винищення міста. Виверження Везувія почалося лише через день після римського свята на честь бога вулкана. У тутешніх краях незмінно панував дух розніженості та насолоди. Це було місто невгамовних розваг, пісень, застіль та оргій. Вся економіка міста працювала на обслуговування цього кричущого аморального свята. Його жителі були відомі у всій Римській імперії. Тут прилюдно зневажа... зневажалися всі моральні цінності, не поступаючись у цьому мешканцям стародавніх Содома та Гомори. Історії відомі як підп'яні вигуки збожевілих людей від вина та розпусти, римські ділки у театрі труїли дикими звірами або спалювали живцем християн. Виверження, що раптово почалося менше ніж за добу, перетворило колись розвинене й жваве місто в мертву пустелю. У Помпеях стало темно, як уночі. Піднявся величезний стовп попелу і пилу, утворилася хмара, що закрила сонце. Потім зверху посипалися камені, шматки пемзи, густо повалили попіл у різних частинах міста, почалися пожежі. У паніці городяни металися вулицями, намагаючись врятуватися, але сірчисті випари отруїли тих, хто вижив. Теплова енергія виділення Везувієм під час виверження була в сто тисяч разів більша за енергію від бомби, скинутої на Хіросіму.
Але особливо цікаве є те, що під час виверження Везувія не загинуло жодного християнина, яким разом із нечисленними жителями вдалося залишити місто на кораблях у період виверження. Вже тоді багато хто зв'язав страшну загибель міста з Божими судами, що спіткали людей, які втратили всяку людську гідність, і одночасно багато хто побачив у тому, що сталося, Божу милість, турботу про тих, хто зберігали заповіді і віру в тому розбещеному місці. Сьогодні у світі кожні п'ять хвилин за віру гине християнин. Вперше цю страшну цифру оприлюднив соціолог, співробітник О Б С Є ще в дві тисячі одинадцятому році. Тому, дорогі браття і сестри, вірте в Бога, це все не казочки, приходьте до живої церкви, вивчайте Слово Боже, Біблію, не насміхайтеся, не знущайтеся над віруючими людьми, над християнами, поважайте один одного, любіть ближнього свого, любіть в першу чергу Бога і любіть ближнього свого. Адже хто не любить ближнього свого, той не зможе полюбити Бога, адже завжди між нами і Богом стоїть той ближній, на якого ми гніваємося, тому поки ми не примиримось з ними, дороги до Бога не буде. Всім благословення.